Сторінка дев'яносто друга. Параграф шістнадцятий. Протидія соціальному тиску. Реклама, джерела інформації, маніпуляції, факти. У цьому параграфі ви дізнаєтеся, що впливає на нашу поведінку, оціните вплив реклами на ваші рішення, обговорите, чи завжди варто довіряти рекламі, зрозумієте, як працює комерційна реклама. Позитивні і негативні впливи. Ми живемо серед людей і постійно перебуваємо під їхнім впливом. На наші рішення і поведінку впливають дорослі, яких ми поважаємо, друзі, вчителі, різні правила та закони, засоби масової інформації, ЗМІ, а також реклама. Тому треба навчитися розрізняти позитивні і негативні впливи, а також маніпуляції, коли хтось намагається змусити нас прийняти рішення під тиском чи шляхом обману, не даючи недостовірну інформацію. Малюнок п'ятдесят третій. Джерела інформації. Друкована реклама, фільми, рекламні акції, розважальні програми, рекламні ролики, мультфільми, новини, аналітичні статті. Чи завжди варто довіряти рекламі? Рекламу називають рушійною силою торгівлі. Її мета – забезпечення виробникові прибутку. Щоб спонукати людей придбати товар, рекламодавці нерідко наводять не всі його якості, а лише ті, що показують продукт із найкращого боку. Досить часто ці якості перебільшені, іноді відверто неправдиві. Найчастіше реклама містить два повідомлення. Одне з них явне, наприклад, купіть ці міцні і недорогі колготки, а друге приховане. У них ваші ноги матимуть такий вигляд, як у моделі, що їх рекламує. Яке з цих повідомлень неправдиве? Однією з корисних навичок є уміння розпізнавати правдиву і неправдиву інформацію, а також рекламні хитрощі. Якщо навчитеся цього, то зможете приймати краще та самостійні рішення. В іншому разі постійно купуватимете те, що вам не потрібно, чи навіть те, що для вас небезпечно. Малюнок п'ятдесят четвертий. Рекламні і інформаційні повідомлення. Знак, який використовується для позначення упаковки органічних харчових продуктів, вирощених без хімічних добрив. Пакувальний матеріал вироблений з повторно переробленої сировини та містить частину повторно переробленого матеріалу. Ці знаки ви можете побачити на сторінці дев'яносто чотири. Як працює комерційна реклама? З метою продажу більшої кількості товарів фахівці рекламного бізнесу визначають цільову групу, наприклад, пенсіонери, батьки, бізнесмени або підлітки. Відтак намагаються знайти те, що є важливим для цих людей. Для пенсіонерів – ціна, для батьків – користь для здоров'я дітей, а для підлітків – те, що вважається сучасним, крутим і допомагає почуватися дорослішими. Якщо товар корисний, як пральний порошок чи олія, рекламодавці прагнуть привернути увагу до тих якостей, що вигідно відрізняють саме цю торговельну марку, ціна, смак. А коли людина не має природньої потреби у вживанні певного Продукту, наприклад, алкоголю чи тютюну, то рекламодавці використовують інші потреби, щоб вона почала це робити та стала залежною. Малюнок п'ятдесят п'ять. Використання потреб людини для реклами. Бажання виробника продати більше товару, розширити ринок збуту, забезпечити попит у майбутньому. Бажання підлітків бути сучасними, модними, мати друзів, приймати дорослі рішення, бути популярним, досягати успіху. Зміст повідомлень: я такий крутий, крута, популярний, популярна. Це люблю. Ти що, інопланетянин? Інопланетянка? Соціальна реклама. Соціальна реклама привертає увагу до проблем суспільства. Вона закликає раціонально використовувати природні ресурси, розв'язувати екологічні проблеми, захищати країну тощо.